Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами першим тестом ось цього покриття для полімерної глини від Cosclay. Воно створює рівномірне, матове або глянцеве покриття і формує гнучкий захисний шар. Для мене дуже важлива гнучкість, так як мої вироби часто мають регульований розмір, тріщини – це критично. Наприклад, деякі покриття вони не зберігають гнучкість матеріалу, що мені потрібно. А деякі, наприклад, можуть тріскатись, коли прикраса згинається. Це перший тест, я ще буду пробувати далі. Тут я шкрябаю поверхню і покриття тримається, причому дуже добре. Навіть коли шкрябала скальпелем, фарба злізала тільки там, де не було захисного шару. Помітила, що матовий трошки менш стійкий, але, можливо, я його не так нанесла. Я хочу ще запікти це і перевірити, але зараз я просто в захваті, мені дуже подобається. І скоро зніму повний огляд на готових прикрасах. Дякую, що додивились, па-па!